Українцям, які ухиляються від мобілізації, відмовлять у медичній допомозі. Які ще обмеження чекають ухилістів? А що ви думаєте, шановні українці, з цього приводу? Як порушуються ваші права? Влада готує українцям новий закон щодо мобілізації. Стосовно редакції законопроекту ще немає. Проте вже відомо, що коло громадян, які мають відстрочку від призову, звузять. Нагадую, що ви завжди зможете отримати саме відстрочку від призову в будь-який момент доби. Звертайтесь до мене на електронну адресу academic крапка lawyer, значок e-mail, proton крапка me. Я захищу вас у військовій сфері, надам юридичні послуги щодо захисту ваших прав і свобод людини та громадянина від свавілля Т Ц К З С У. А можливості, щоб уникнути мобілізацію ухилістів, стане набагато менше. Бачите, шановні українці, як вас називають. Зокрема, їм відмовлятимуться у медичній допомозі. Тобто вас прирікли на смерть, шановні українці. Про це йдеться в матеріалі бі бі сі. І бачите, шановні українці, Заходу до лампочки, що тут медичний геноцид українців влаштувала нам окупаційна влада. У новому законопроекті залишить менше підстав для відстрочення призову. Зокрема, розробники документа анонсують такі зміни. Ті, хто доглядає родича інваліда третьої групи, втратять право на відстрочку. Скоротять перелік осіб, які мають право на відстрочку з догляду за особою з інвалідністю з першої та другої групи. Скасують відстрочку для отримувачів другої чи третьої вищої освіти. Запровадять військовий облік для іноземців, які отримали українське громадянство та раніше служили у Збройних силах інших країн. Візьмуть на військовий облік осіб, які відбувають покарання за злочини. Це взагалі нонсенс. Крім того, ухилистам збільшать штрафи та терміни арешту. Я так розумію, за ухилення від мобілізації, як в Росії зроблять. Хоча я вам так скажу, в Росії і штраф, Або два роки виправних робіт, або, уважно, два роки обмеження волі чи позбавлення волі. У нас від трьох до п'яти років. Робіть висновки. Чому в Росії менше срок за ухилення від мобілізації, взагалі від служби в армії, а у нас більше строки. Хоча Росія – це тоталітарна країна, така сама, як і Україна. Водночас Т Ц К отримують більше прав, вони отримують право на перевірку документів у будь-якому місці та у будь-який час. А, дуже цікаво, в будь-якому місці як вони будуть перевіряти документи у вашому житлі чи помешканні. Вони ж не мають права туди зайти. Причому присутність поліцейських уже не знадобиться. Крім того, вони матимуть право забрати військовозобов'язаного чоловіка прямо з вулиці до військкомату для уточнення облікових даних. А вибачте, яке уточнення облікових даних, якщо у вас є всі облікові дані в вашому реєстрі оберіг? Тому, будь ласка, не брешіть нам про це. Порядок денний буде доставлятися різними способами. Зокрема, повістки не обов'язково потрібно буде вручати особисто, а вони можуть бути надіслані військовозобов'язаним рекомендованим листом або електронною поштою. Як уникнути отримання повісток таким шляхом, також звертайтеся до мене на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Після отримання такого порядку денного у чоловіків буде сорок вісім годин для добровільно з'явитися до Т Ц К. Або, нагадую чоловікам, зняти всі кошти з банківської картки і закрити її. Саме так, шановні українці. Сертифікат захисника, сертифікат раба чи посвідчення раба. Сертифікат захисника, що це таке і як він обмежить права громадян? Нагадую, що згідно Конституції України ніхто під час воєнного стану не може застосовувати обмеження прав і свобод громадян. Взагалі. А особливо право на медичну допомогу. Це порушення Конституції. Це вже кримінальний караний злочин. За це можна відкривати, відкривайте на лікарів кримінальні справи. Це електронний аналог військового квитка, який буде активовано в мобільному додатку «Дія».
Більшість українців не мають Дії, а мають звичайні телефони мобільні, а не смартфони. Дані в цьому сертифікаті будуть вважатися актуальними лише шістдесят діб. Як встановити Дію, якщо у частини українців нема не те, що банківської картки, але в більшості українців нема навіть ай ді-картки, щоб там бути чи зареєструватися. Ще раз нагадую, щоб зайти в Дію, потрібно через ай ді-карту вашого банку зайти. Саме ось ця банківська карта, ви по не-, по ній можете туди зайти. Не встановлюйте Дію в жодному разі. Якщо вона у вас є, видаляйте її. В цьому сертифікаті будуть вважатися актуальними лише шістдесят діб після цього оновлення. Тобто кожні два місяці цей чоловік повинен оновлювати дані у цьому сертифікаті. Це протирічить законам України іншим. Дані взагалі оновлювати. Дані оновлюються лише тоді, коли вони змінюються згідно із законом. Це буде порушувати основний закон. Без цього сертифіката неможливо буде обійтися при здійсненні багатьох угод, а також не лише під час реєстрації правових актів. Зокрема, його потрібно буде показувати у випадках, увага, при реєстрації прав власності на нерухоме та рухоме майно, при одруженні, розлученні, при перетині державного кордону, при здобутті вищої освіти, при отриманні медичних послуг. Останній пункт викликає найбільше запитань. Виходить, що чоловікові, який не оновив свої дані до Т Ц К, відмовлять у медичній допомозі. Ось чому люди тікають, шановні українці, за кордон. А що ви думаєте про це свавілля? Хочу нагадати, що слуги народу хочуть втекти. Шановні українці, виходьте на майдани і не дозволяйте їм втекти. З плакатами «Зелю у відставку», «Зелі імпічмент». Тобто конституційне право на охорону здоров'я, яке у нас і так сильно обмежено через фінансову недоступність лікування, тепер ще й прямо обмежуватимуть частині чоловіків. Тобто журналісти визнали фактично, що за тридцять років право на безкоштовну медицину обмежено, тому що потрібно ж заключати декларацію з лікарем, а це пряме порушення законодавства. Пряме порушення законодавства. Щоправда, захист країни, якого нехтують ухилісти, входить до конституційних обов'язків громадян. Ще раз хочу нагадати, що згідно статті шістдесят п'ятої Конституції не прописано, яким законом цей обов'язок виконувати.
Це раз. Друге. Схоже, цей правовий нігілізм буде обопільним. Втім, потрібно дочекатися законопроекту, щоб знати, що готує влада, щоб мобілізувати якнайбільше українців. Це ніяк не збільшить чисельність мобілізованих українців, тому що така мобілізація лише призведе до патової ситуації на фронті. Таке свинське відношення до людей. Саме так. Тому, шановні українці, якщо вам потрібна юридична допомога проти такого свавілля, звертайтеся до мене, щоб його не допускати у майбутньому. Стосовно як не отримати електронну повістку електронною поштою чи рекомендованим листом, я вам також допоможу. Це входить в суму консультацій щодо захисту від Т Ц К і С П. Якщо ви, якщо ви хочете служити в Збройних силах України, ви в першу чергу, в першу чергу повинні скласти, що скласти? Контракт на контрактній основі і піти в Т Ц К, якщо ви бажаєте. Але вам слід розуміти наступне перед тим, як ви підете туди. Зі своїм контрактом щодо Збройних сил України, щоби служити, що Т Ц К та С П не має розпорядчого акту. Коли ви будете поранені, вам не буде мед-, взагалі жодних компенсацій, вам не буде медичного належного обслуговування, ви будете виведені поза штат. Також жодного медичного страхування життя і здоров'я у вас і вашої родини не буде. Ваша родина після вашої смерті, у разі вашої раптової смерті на фронті, не отримає п'ятнадцять мільйонів гривень. Це все маніпуляції і бла-бла-бла, що пише їх контракт. Той зразок контракту, який є в З С У, не відповідає жодним міжнародним нормам права та українським нормам права. Якщо ви хочете скласти між, взагалі контракт для З С У, звертайтесь. Це коштує сімсот гривень, якщо ви хочете. Але треба розуміти, що Якщо ви хочете, ви можете туди піти, якщо ви бажаєте. Але я не думаю, що є велика кількість бажаючих померти, коли нема забезпечення. Також в контракті буде прописано, що вони повинні вас забезпечити. Все це буде прописано. Якщо ви хочете персональний контракт з Зе Се У, щоб вас викинули з військкомату і більше туди ніколи не запрошували, будь ласка, звертайтеся, я вам такий контракт напишу. Ну, може, вони погодяться і вас візьмуть. Все може бути. Але бажаючих не буде туди йти. Тому, шановні українці, як бачите, бі бі сі по боку, що відбувається в Україні. Вони написали про це, але вони навіть не висловили жаль чи будь-яку емоцію стосовно порушення прав і свободи людини. Це як у фільмі «дванадцять стільців» Остап Бендер казав, за кордон нам допоможе. Ну як допоміг? Догони ще раз допоможе. Тому, шановні, підписуйтесь, будь ласка, на цей YouTube канал, робіть лайки, репости, доб'ємо разом до десяти тисяч підписників. Також робіть донати в описі до відео. Я захищу обов'язково кожного українця від свавілля Т Ц К та С П. Ми разом будемо скасовувати їх незаконні штрафи у судах. Це коштує тисячу п'ятсот гривень. Це раз. Друге. Ми обов'язково з вами подамо на них моральну шкоду, моральну компенсацію за те, що вони на вас наклали той штраф. Щоб такого не було, шановні українці, не передавайте, будь ласка, свої дані. Згідно статті шістдесят третьої Конституції, не свідчіть проти себе. Якщо вони вам кажуть, чому ви не на обліку, ви скажіть їм, що відповідно до закону України про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних і військових Збройних сил України, ви там є, на обліку перебуваєте, і тому не потрібно розказувати про те, що ви не на обліку в ер те це ка, тому що згідно того положення вони вже отримали всі ці дані на вас незаконним шляхом. Розумієте? Тому вони лукавлять, коли ви до них звертаєтесь, що Ви повинні відповідати, чи ви на обліку, чи не на обліку. Фактично, вони вже наповнили цей реєстр, тому вони лукавлять, що ви не на обліку. А знаєте, чому вони кажуть, що ви не на обліку? Я вам так скажу, реєстр не заповнений до кінця, і тому вони хочуть його заповнити за допомогою вас. У них нема таких ресурсів, щоб його заповнити, в них нема таких повноважень. Тому вони використовують необізнаність українців. В законі чітко прописано, можете почитати, будь ласка, закон, шановні українці, стосовно того, що в реєстрі все це прописано, що всі дані автоматично між реєстрами, взагалі будь-якими державними, приватними, вони всі приватні, але типу державні, їх обслуговує приватна компанія, можете дізнатися, яка, можете подати запити на публічну інформацію. Спробуйте видалити з усіх реєстрів ваші дані, але це марна справа. Можете це зробити, до речі, я вам пропоную це зробити. От, якщо ви бажаєте, можете звернутися до керівників цих реєстрів, усіх реєстрів України, з вимогою видалити ваші персональні дані. Але нічого не буде. Який механізм? Тисніть на них через суд. Не хочуть виконувати вимогу, тисніть через суд. Питання лише в тому, чи погодиться суд з такою вашою позицією правовою. Дуже цікаве питання. А, пропоную також а, саме колегам-юристам і адвокатам також зайнятися цією справою з видалення персональних даних людей з реєстрів різних людей. І пропоную багнету нації також цим зайнятися, журналісту Гурі і Остапу Стахову. Саме так, разом всіх негідників переможемо, які порушують закони України. Слава Україні! Героям слава! Підпишись, роби лайки, репости, разом переможемо. Та обов'язково донати на розвиток моєї правозахисної діяльності. Я єдина надія України на майбутнє, що Україна збережеться. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень.
Юридична консультація з теми Т Ц К, С П, військового права коштує п'ятсот тисяч гривень, в залежності від складності запитань, вирішення вашої проблеми з Т Ц К та С П. Коли не будуть працювати норми права з Т Ц К та С П вирішення питань сімсот гривень за юридичну консультацію та юридичну допомогу, в залежності від складності вашої проблеми. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу з кримінальних справ коштує від трьохсот до ста доларів. Також ви можете в мене замовити витяг з Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента. Також я консультую, як вести бізнес, а також вести автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Консультація з цих питань. Підпишись обов'язково на мій YouTube, Instagram, TikTok канал, Telegram канали, також мій Twitter аккаунт. Роби лайки, репости цього відео. Жми кнопку спонсорства в описі до цього відео та встанови спонсорство. Я єдина надія України на майбутнє. Без мене не буде майбутнього України. Я захищаю права і свободи людини і громадянина стосовно порушення прав і свобод, які вчиняє злочинний режим зараз. Обов'язково підпишись, роби лайки і репост. Доб'ємо десяти тисяч разом. Разом ми сила українців. Також на цьому каналі висвітлюються порушення прав людини, а також прав і свобод людини і громадянина. У своєму інстаграм-каналі та телеграм-каналі я викладаю ролики стосовно порушення прав і свобод людини і громадянина. Обов'язково на них підпишись, як і на мій TikTok канал та інші соцмережі. Підпишись обов'язково, щоб бути в курсі подій, які відбуваються в Україні і у світі. Також я надаю незалежну юридичну оцінку законам, правовим актам, які є на сьогодні.
Я консультую з будь-яких норм права – цивільного, господарського, земельного, кримінального, сімейного та інших норм права. Звертайся на мою електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me.